Уперше за п'ять років високопосадовець Держдепу зустрівся з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. І про це повідомляє The New York Times. Візит Крістофера Сміта відбувся наступного дня після розмови Трампа з Путіним. Унаслідок переговорів Сполученим Штатам вдалося звільнити трьох в'язнів – американця та двох білоруських політв'язнів. Їх передали Сполученим Штатам поблизу кордону з Литвою. За словами Сміта, наступним кроком може стати угода про звільнення політичних в'язнів в обмін на послаблення санкцій проти Мінська. Державний департамент Сполучених Штатів поки що не коментує деталі переговорів. Росіяни на тут запропонують, запроваджують новий етап репресій проти українців. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Як зазначається, солдатів на тимчасово окупованих територіях планують масово призначати на так звані адміністративні посади. А це означає, що керувати населеними пунктами відтепер будуть військові, серед яких є чимала кількість людей з кримінальним минулим. Водночас окупаційні джерела офіційно це подають як кадровий конкурс, який нібито має відзначити заслуги захисників.